Унікальна цивілізація, унікальна технологія V R, унікальні три D-моделі, унікальні артефакти. Саме це робить проєкт особливим. Трипільська культура – це передова цивілізація епохи енеоліту. Технології V R в поєднанні з трипільською культурою дають нам новітній продукт з широким спектром використання. Використовуючи технології V R у сфері освіти, вивчення історії стає ще цікавішим, а інформаційний супровід дає нові знання та розуміння цієї культури. Ідеально підходить для навчальних закладів усіх рівнів. При використанні технологій у сфері розваг музеї та інші туристичні локації стануть більш інтерактивними та сучасними. Впроваджуйте новий метод пізнання історії вже сьогодні. Поселення трипільської культури в віртуальній реальності.